У вас з'явився малюк взимку? Здається, все просто. Покормили, одягли, поклали в ліжечку. Але чи знаєте ви, що неправильний догляд може нашкодити слизовим, шкірі та диханню дитини? У цьому відео педіатр Олена Полозюк розкаже, як піклуватися про малюка, щоб він почувався комфортно і не хворів. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як ефективно підтримати імунітет новонародженого. А чому зимовий період особливий для новонароджених?
Важко, затрудняюся відповісти насправді. А з, з точки зору е, лікаря можу сказати, що, напевно, період новонародженості саме на зимній період тут найбільше припадає все-таки період захворюваності і, звісно, більша ймовірність захворіти для малюка, особливо якщо в сім'ї є старша дитина, е, яка ходить до садочка, до школи.
Тобто, якщо б я спитав, які основні ризики для новонароджених взимку, це старша дитина.
Якщо чесно, так. <laughs> Я завжди жартую до батьків новонароджених, що така доля другої дитини в сім'ї.
А як правильно одягати дитину на прогулянку взимку, ось новонароджену?
Це багатошаровість, ну, тобто це декілька шарів одягу. Перший одяг – це щось легеньке бавовняне, другий одяг – це буде щось тепліше, флісове, вовняне, ну і третій одяг – це там зимній комбінезон. Ну, крім цього, ще може бути в колясі чи там будь-де якесь одіялце, ну, тобто, власне, ось так.
Шерстяна хустка там.
Це залишимо для бабусі.
Тобто, насправді, багатошаровість а, і доволі проста. Це щось з хлопку, це ж з бавовни, це щось з флісу і верхній теплий комбінезон.
Так.
І, і, і цього достатньо.
Да-да-да. Ну і ще, знову ж таки, і знову ж таки ще, якщо чесно, я більше бачила, коли дітей перегрівають, ніж коли переохолоджують.
Але ж вона маленька дитинка, а там морози.
Ну, тобто, перехолоджень, на щастя, майже не зустрічалося, якщо ми не говоримо про якісь там неблагополучне щось десь. А от перегрівань – це класика жанру в весняно-літній осінній сезон, коли батьки не знають, як одягнути дитину, і кутають дитину, коли на вулиці плюс двадцять, усі вже в футболках, в шортах, а дитина малесенька, новонароджена, в шапочці, в одіялці. І потім приходять, і в нас тут і пітниця, і все на світі. Тому все-таки перехолодити.
І чому дитина кричить?
Да, да, да. І тому насправді перехолодити набагато а, важче, ніж перегріти дитину.
Знайдіть свого лікаря на DOC.UA. Тобто дитячий організм, він якось справляється з терморегуляцією.
Та справляється, ну, ніх, ну, знову ж таки, як правило, діти завжди зимою всі одіті більше, чим треба. Ну, тобто, знову ж таки, це є там правило багатошаровості, майже завжди батьки дотримуються. І цього достатньо, щоб дитина не змерзла. А якщо ми говоримо про температуру мінус двадцять, то ну, я не думаю, що хтось буде гуляти, в принципі, там, дві години з дитиною.
Я просто бачив в різних там телепередачах, в Ютубі, що В європейських странах, північних, там дитину так от виставляють на мороз на кілька годин, щоб вона поспала, і самі собі сидять вдома, а дитина на морозі спить.
Насправді, знову ж таки, в цьому немає, ну, якщо дитина, знову ж таки, нормально одягнута, в цьому немає нічого поганого. Це моменти загартовування. Я ж кажу, якщо це мінус двадцять, напевно, це їх теж особливість, і вони нормально цю температуру сприймають, і для них це немає чогось такого. В тих же північних країнах вони там багато ходять без шапок, і на це нормально всі реагують, а не так, як у нас, о, маленька дитина без шапки. Вони чудово при будь-якій погоді граються на вулиці, і знову ж таки, всі абсолютно спокійно на це реагують, і, і діти від цього більше не хворіють, насправді. Тому це і моменти загартовування в тому числі. Не потрібно, коли на вулиці мінусова температура, це насправді краще, ніж на вулиці буде плюс п'ять і дощ. Тобто, тому що для тих же вірусів, бактерій плюс п'ять це буде чудово, а мінус п'ятнадцять це буде набагато гірше.
Шапочка, ви сказала про шапочку. Ось вдома вдягати шапочку для маленької дитини ж потрібно?
Ні, не потрібно.
Ну, хоч якусь маленьку.
Я думаю, що при плюс вісімнадцять, плюс двадцять, плюс двадцять два градуси в домашніх умовах без шапочки ні через вухо, ні через тім'ячко, нічого дитину, нічого дитині не загрожує, нічого в організм не попаде. Тому ні, ми хворіємо знову ж таки від вірусів, від бактерій, а, а не від відсутності шапочки в домашніх умовах.
А ось ви кажете, що бачили багато е, випадків, коли дитину перегрівали, так?
Угу.
А як можна зрозуміти, коли це немовля, і що їй, йому або їй або холодно, або жарко? Якось це можна батьки виявити?
От температуру в дітей ми перевіряємо а, за, на спині, між лопатками а, або на грудях.
І як це перевіряємо?
Тобто, ну, просто рукою пробуємо і все.
Чим?
Тобто, якщо, наприклад, дитина мокра, а, вона, або вона, наприклад, просто вся червона, то, напевно, це їй, їй жарко. Холодно тут ми не пробуємо, там, не знаю, носик, ручки, ніжки. Це часта історія, коли батьки кажуть, що вдома дитина там повзає по підлозі і холодні ніжки, напевно, їй холодно. Ні, поміряйте градусником, напевно, температура буде тридцять шість і шість, і їй, в принципі, достатньо комфортно.
Записатися на консультацію до педіатра можна просто зараз на DOC.UA. А ось дитинка народилася взимку, так? Посеред зими, і е, на, на який день вже можна її вивозити на вулицю?
Угу. Ну, я думаю, що як мінімум, коли дитина виписується з пологового, вона вже виходить на вулицю. <laughs> Тому, в принципі, на момент виписки з пологового вже можна виходити на вулицю. Знову ж таки, це питання лише комфорту, зручності. Та хоч на сьомий день виходьте, якщо це дозволяють умови, якщо це дозволяє стан, якщо ви вийдете на п'ять-десять хвилин на вулицю, нічого не трапиться. Коли мінус двадцять, звісно, не виходимо, тому що це дійсно може бути холодно, дискомфортно.
Ну, ви сказали, на початках п'ять-десять хвилин. Наприклад,
Це не стосується завжди всіх ситуацій, це, знову ж таки, залежить від температури. Немає правила, що там п'ятий день ми виходимо на п'ять хвилин, А, там, сьомий день ми виходимо на десять хвилин. Таких правил немає, абсолютно обмежень таких немає. Відразу поправочку, поправлю себе, тобто таких обмежень немає.
А скільки взагалі варто проводити часу на свіжому повітрі?
Знову ж таки, якихось таких певних умовностей немає, певного часу, скільки треба проводити, стільки, стільки комфортно. Дивіться, більше двох-трьох годин навряд чи у вас вийде погуляти, тому що, перше, дитина потрібно годувати, дитині потрібно змінювати підгузок. Дитина собі спить, їй насправді в колясці досить комфортно гуляти. Вона тепло одягнута, вона ще вкрита якимось одіялцем, скоріш за все, коляска ще закрита, повірте, там більш чим комфортно. Ну, тобто, і дитина точно не змерзне при цьому всьому.
А може бути таке, що ось цей зимовий холодний період якось погано впливає на грудне вигодовування?
Ні, абсолютно ніяк. Абсолютно ніяк. Ну, про єдине, що ми, звісно, на вулиці ми не можемо погодувати, тому, власне, там, більше двох годин, напевно, не бажано гуляти на вулиці, тому що це період, коли вже якби варто дитину, напевно, погодувати, навіть якщо вона ще наче спить. І все.
А якось можна зарадити імунітету, якось підсилити імунітет новонародженого взимку?
Так, один з таких методів, насправді, багато що залежить від мами, тобто і періоду вагітності. А перше, це знову ж таки, якщо дитина у нас, у нас має народитися в зимній період, це вакцинація вагітної від грипу, від сезонних захворювань, тобто це від грипу. А це перше, що і, в принципі, всіх членів сім'ї вакцинація від грипу. Таким чином ми створюємо кокон навколо дитини, і якщо мама вакцинується від грипу в період вагітності, вона передає і дитині ось цей імунітет.
В який період вагітності краще вакцинуватися?
На початку, перед початком сезону, як правило, це середина вересня, ну, там, коли з'являється вакцина.
Щоб... А період вагітності грає роль? Це прямо перед родами, чи це на там, першому триместрі?
Ну, давайте, ну, давайте так. Якщо це, знову ж таки, якщо ми говоримо про дитину, яка має народитися взимку, то це якраз припадає там другий, третій, третій триместр вагітності. Якщо ми говоримо про дитину, яка має народитися літом, то літом ми якби і не очікуємо сезону грипу. А мамі просто потрібно вакцинуватися осінню, коли в неї початок вагітності, для того, щоб не захворіти грипом, і потім для неї не було, для неї і для дитини не було ускладнень. Тому що, знову ж таки, вагітні – це група ризику по захворюваності, по госпіталізаціях, ну, власне, ось так.
Онлайн-запис найзручніше в застосунку DOC.UA. Я спостерігав випадки, коли новонароджену дитину просто кілька місяців боялися показувати, вивозити в людні місця, там, магазини там, або ще кудись. Який тут має бути, ну, баланс або здоровий глузд?
Ну, звісно, вдома ми не закриваємося з маленькою дитиною, тому що ще дбаємо про якийсь психологічний стан мами, сім'ї взагалі. Ну, але і в місця скупчення з новонародженою дитиною, особливо до початку первинного щеплення в два місяці, напевно, теж не варто йти. Ну, тобто, за потреби йдемо, але в прям максимальне скупчення людей не потрібно йти.
Тобто все дуже просто. Не потрібно сидіти вдома, сховавшись, гуляти, але людні місця краще після щеплень.
Ну, все-таки так. Тобто це якийсь там базовий, дитина отримає базовий імунітет уже.
І так, це захистить її.
Є якісь лайфхаки там, або базові правила, щоб захистити дитину від застуди або ГРВІ?
Знову ж таки, це щеплення від того, що, від чого ми можемо.
А, тобто щеплення мами і щеплення дитини.
Мами і, ну, дивіться, якщо від грипу ми говоримо, ми дитину до шести місяців не можемо щепити. Це щеплення мами, це щеплення тата, бо за відсутності старшої дитини все додому приносить тато.
Mm.
<laughs> Це щеплення дітей інших в сім'ї старших, які є. А це, звісно, там провітрювання, це дотримання мікроклімату в приміщенні, де живе родина. Ну і це вологі прибирання. Це основні, власне, такі речі.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого лікаря та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.